Скільки ж насправді загинуло від Голодомору і чи був він штучним? Щоб зробити це, вчені на основі віднайдених архівних документів реконструювали статистику народжуваності і смертності населення України між 1927 і 1939 роками. З даних прибрали фальсифікації радянської влади. Потім від всіх померлих у роки Голодомору відняли тих, хто помер би і так своєю смертю. Вчені виявили. Через надсмертність від Голодомору у 1932 році загинули 250 тисяч людей. У 34-му, коли всі думали, що голод закінчився, 160 тисяч. А у 33-му їх було в десятки разів більше. 3 мільйони 530 тисяч. Також через голод не народилося ще близько 600 тисяч. Тобто загалом від Голодомору Україна втратила близько 4,5 мільйонів людей. Практично всі загиблі – селяни. Ці цифри вражають, адже навіть під час жорстокої німецької окупації смертність на селі буде втричі меншою. Але чому така велика смертність? Жахливі погодні умови? Однак голод через посухи та неврожай траплявся в Україні і раніше, але ніколи не гинуло стільки людей. І це перше, що свідчитиме про штучність Голодомору. Тоді більшість померла у 33-му році, точніше лише впродовж 6 місяців. Найбільш смертоносним став червень. Так масово і швидко від природного голоду не гинули ніде й ніколи у світі. І це свідчить, у селян забирали не лише пшеницю. На фото одна із тисяч бригад, яка й займалась цим. В їхніх руках металеві штики, щупи. Ними радянські активісти шукали у землі заховане зерно, а на практиці всю знайдену їжу. Ось як цю кукурудзу. Однак не всі регіони України постраждали від голоду однаково. І це ще одна деталь, яка свідчить про його штучність. Під час голодів 1921-23 та 1946-47 років найбільше страждали мешканці українського півдня. І це закономірно, адже саме цей регіон в Україні традиційно потерпав від засух і, відповідно, неврожаїв. Однак у 1933 році відбувся абсолютно протиприродний голод. За новою статистикою, тоді більшість загинула не на півдні, як завжди вважали, а в центрі.
У тодішніх Київській і Харківській областях померло понад 2 мільйони людей. Натомість у Дніпропетровській, Одеській та Донецькій близько 900 тисяч. Це відкриття українських та американських вчених стало справжньою сенсацією. Вони також виявили найменша кількість загиблих у Донецькій та Чернігівській областях. І це теж не випадково. Чернігівщина – важкодоступний, болотистий і не надто родючий регіон. Тому з колективізацією там не поспішали, а їжу можна було знайти ще й в лісах. Донецька область – надважливий індустріальний центр всього СРСР. Від його стабільності залежало утвердження режиму Сталіна. Південні області – основні виробники хліба. І саме туди після довгих місяців голоду влада спрямувала продовольчу допомогу. Зробила це не для того, щоб врятувати людей, адже наближалася весняна посівна кампанія 33-го року. Хтось мав засіяти родючі поля українського півдня. Мертві цього б не зробили. А не хліборобний центр, де загинуло найбільше, не випадково залишили без допомоги. Голод був штучним. 4 мільйони не вижили. Півмільйона не народилося. Помер кожен восьмий мешканець України. Ми ніколи не дізнаємось, ким вони могли б стати.